Розглянемо зараз, як диференціюється складена функція. І так, за правилами диференціювання, якщо у нас є певна функція буде складеною, тобто у нас, виходить, буде функція f зовнішня, функція u буде внутрішньою, то щоб знайти похідну від складеної функції, ми беремо похідну від функції зовнішньої від функції f, аргументом залишається наша функція, і домножаємо на похідну від функції нашої внутрішньої. Так, давайте розглянемо з вами кілька прикладів. І так, нехай у нас є функція y дорівнює синус два ікс мінус три. І так, ми маємо функцію синус і від виразу два ікс мінус три. Тобто функція синус у нас буде зовнішньою, а два ікс мінус три буде функцією внутрішньою. Беремо похідну від нашого виразу. Похідна від синуса, пам'ятаєте, буде косинус від нашого виразу два ікс мінус три. Тобто буде косинус від два ікс мінус три. Це ми знайшли з вами похідну від функції зовнішньої. І це весь вираз наш домножаємо на похідну від функції внутрішньої. два ікс. два виноситься знак похідної, похідна від х буде одиниця, тобто буде просто двійка. Похідна від сталого числа від трьох буде дорівнювати нулю. І так, отже, маємо косинус два ікс мінус три множиться на два. Ну, остаточно записуємо два косинус два ікс мінус три. От ми знайшли з вами похідну від функції складеної. Давайте розглянемо ось такий випадок. Y дорівнює корінь кубічний х квадрат мінус шість ікс плюс сім. І так ми бачимо, у нас буде функція зовнішній корінь кубічний, внутрішня функція у нас буде квадратний тричлен х квадрат мінус шість ікс плюс сім. Ну, перш за все, давайте ми зараз нашу функцію запишемо у вигляді степеневої функції. Тобто корінь кубічний ми запишемо як степень одна третя. І тепер будемо брати похідну уже як від функції степеневої одна третя, від внутрішнього виразу ось цього х квадрат мінус шість ікс плюс сім. Тобто беремо похідну, у нас буде одна третя. Аргументом так і залишається наша функція х квадрат мінус шість ікс плюс сім. Коли беремо похідну від функції степеневої, степень у нас зменшується на одиницю, у нас буде одна третя мінус один. І весь цей вираз домножаємо на похідну від функції нашої внутрішньої. І так, починаємо вже спрощення і знаходження похідної від функції внутрішньої. одна третя мінус одиниця – це буде мінус дві третіх. І множимо. Похідна від х квадрат буде два ікс, похідна від шість ікс буде просто шість, похідна від семи дорівнює нулю.
Вираз наш спрощуємо. Від'ємна степінь у нас йде в знаменник. Тобто ми можемо записати, що це у нас буде одна третя. В чисельнику у нас залишається два ікс мінус шість. І вираз наш буде у знаменнику х квадрат мінус шість ікс плюс сім в степені дві третіх. І ми можемо зараз ось наш вираз записати у вигляді кореня кубічного. Тобто у нас буде три, корінь кубічний і наш вираз х квадрат мінус шість ікс плюс сім до квадрату.
Вибачте, я от дивлюсь зараз першу задачу, у мене.